Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Поясніть, будь ласка, в чому різниця між фітотерапією і гомеопатією?
Гомеопатія і фітотерапія – це різні науки, різні засоби лікування. Гомеопатію створив лікар Ганеман кілька століть, а фітотерапія – це наука, яку розвиває людство тисячоліття. Це, так би мовити, вікове співставлення чи часове. Гомеопатія користується лікарськими рослинами, також есенціями користується, але в переважній більшості вона користується, у них є гасло таке: подібне лікується подібним. Скажімо, гомеопатія е, дуже широко використовує е, отрути, цебто е, солі важких металів, і, і цинк, і, і, і миш'як, і дуже багато інших металів, і срібло. Причому е, вважається, як я вже сказав, подібне лікується подібним. Це надто малі, ультрамалі дози використовуються при різних захворюваннях. Скажімо, коли фітотерапія в переважній більшості один до п'яти, один до десяти, там, розчинення, розведення, то гомеопатія одна стотисячна, одна мільйонна і тому подібне. Вважають так, що, що вода чи розчин, який розчинена та чи, та чи інша речовина, вона має пам'ять, і оця молекула, скажімо, того чи іншого металу, вона забезпечує лікування.
Чи поширена гомеопатія? Так, вона поширена у багатьох країнах, в тому числі і в Україні. Гомеопатією займався такий фітотерапевт, як Попов, його донька Попова. І, і зараз займаються на високому рівні подружжя Костенський. Чи допомагає вона? Ну, ви розумієте, вона в переважній більшості може допомогти тоді, коли, так би мовити, є переконання. І дуже часто ефект, який називається плацебо. Скажімо, <clears throat> дуже часто можна людині на надто схильній до навіювання дати дистильовану воду, а сказати, скажімо, що це настій материнки, чи це, скажімо, настій перстачу там сріблястого чи прямостоячого, і людина повірить. Повірить, і воно починає діяти, як і та рослина, але ж діяти, але потім цей ефект зникає. Отже, гомеопатія і фітотерапія – це різні науки, і між, між ними є спільне те, що вони використовують лікарські рослини, але все залежить від того, як використовують. Як я вже сказав, в фітотерапії розчинення є і один до двох, є один до п'яти, один до десяти, а у гомеопатії один до ста тисяч, один до мільйона і тому подібне.
Моєму чоловіку призначили операцію з видалення жовчного міхура. Чи можна йому вивести камінці за допомогою фітотерапії?
Справа в тому, що тут стовідсотково сказати вам на це питання не можна. Є, є різні методи лікування. Коли, скажімо, є абсолютні показання до оперативного втручання, коли, так би мовити, вже жовчний міхур забитий каменями, коли прободіння, проривання цього міхура і тому подібне. Тоді необхідна дуже термінова операція. Коли ж цього нема, коли окремі камені є, то тоді, безперечно, треба і тривале застосовувати лікування. Справа в тому, що е, оперативне втручання, воно не лікує жовчно-кам'яну хворобу, чи, як називається по дуже вченому, холелітіаз. Тому що Схильність до утворення каменів із жовчних проходів чи жовчного міхура проходить чи у печінкові ходи. Для лікування є досить багато ефективних засобів для лікування жовчно-кам'яної хвороби чи холелітіазу. Це насамперед стовпчики з примочками кукурузи звичайної, отої, що ми садимо, яка прийшла до нас з Мексики. Це е, кошики цмину піскового, це цикорій дикий чи е, культивований, це, врешті-решт, горіх волоський, листки горіху волоського. Це особливо у весняний період березовий сік, коли треба, так би мовити, не зашумований, не зброджений, а пастеризувати його так, як годиться, і вживати для профілактики, власне кажучи, для лікування жовчно-кам'яної хвороби. Ну і, безперечно, дотримуватись дієти. Треба, щоб ви не, не слідкувати за повнотою вашого тіла, потім слідкувати за щоденно кисломолочні продукти, особливо сир. В українській мові є два сири: сир твердий і сир щоденний чи м'який, по-російськи творог. От якраз у ньому наявна така кислота, як метіонін, сірковмістка кислота, яка прекрасно регулює обмінні процеси в печінці, підшлунковій залозі і в жовчному міхурі. Ну, треба сказати, що лікування воно комплексне. Ще сюди можна додати і спазмолітичні рослини. Це такі, як меліса, це такі, як материнка, це такі, як гравілат міський. Оце комплекс рослин, які поряд із харчуванням, поряд із режимом харчування і режимом праці і відпочинку застосовуються для лікування жовчно-кам'яної хвороби чи холелітіазу. Треба сказати, що питання оперативного втручання це ухвалюється лікарем чи консиліумом лікарів і в кожному окремому випадку і окремо.
В мого п'ятнадцятирічного сина дуже проблемна шкіра. На обличчі вугрі, ніякі мазі не допомагають. В чому тут причина і що треба лікувати – шкіру чи внутрішні органи?
Годиться лікувати і шкіру, і внутрішні органи. Справа в тому, що ваш син перебуває в так званому е, е, юнацькому віці, і тоді виникають юнацькі вугри. Вони, але юнацькі вугри, вони виникають е, тривало, іноді від десяти-п'ятнадцяти рік, років і закінчуються десь двадцять-двадцять п'ять років. То що ж там виходить? Виходить те, що вугрі це не тільки, так сказати, окремі запалення, це і джерело розповсюдження патогенного стафілокока, стрептокока, синьогнійної палички, протеус вульгарис і, і інших мікробів. І треба впливати і на шкіру, і особливо на обмінні процеси. На обмінні процеси впливати на печінку. Я, як основу основ лабораторії живої природи, підшлункову залозу, імунний статус і шлунково-кишковий тракт. І особливо також треба впливати на ротову порожнину, лікувати зуби, лікувати мигдалики, лікувати верхні дихальні шляхи. Як їх лікувати? На це є значить, цілий комплекс лікувань. Повторю, повторюся, значить, це чорна тополя, це перстач прямо, прямостоячий, це родовик лікарський, про якого його я ще не, не згадував. І, значить, і е, наша універсальна мазь чи лінімент, рідка мазь пропобесан. Ну і ще ж треба сказати, якщо справа в тому, що особливо на обличчі треба боротися із тим, тому що не, не, не видавлювати цих вугрів, вони можуть зливатися і проникати із епідерміса в дерміс, і жирову клітину, і утворюються тяжі, такі, що впливає, власне кажучи, на, на шкіру, на, на, на її вроду і тому подібного. Це особливо за цим треба слідкувати. Дуже добре допомагають такі примочки. Скажімо, беруть по одній столовій ложці споришу, одна столова ложка материнки, одна столова ложка листків горіха волоського, одна столова ложка шавлії лікарської і заливають чотириста мілілітрів окропу. Можна і прокип'ятити один-дві хвилини. Потім, як настоїться воно тридцять хвилин, брати, значить, марлю в чотири шари і змочувати, і перекладати до, до вугрів, якщо це особливо на, на обличчі, і особливо і, та й хлоп'ячому, і юнацькому, і дівочому обличчі, на тридцять-сорок хвилин два-три рази на тиждень.
Моя проблема – безсоння. Живу з цим багато років. Вживала і ліки, і рослини. Чи можете ви мені щось порадити?
Ну, безперечно, безсоння – це дуже погана справа, тому що, щоб функціонувала центральна нервова система, треба, щоб було збудження і гальмування. А гальмування – це є, так би мовити, сон. Власне кажучи, як сон. Гальмування не повністю, тому що працюють у нас органи і системи, і є <clears throat> зона рапорту, коли, так би мовити, вона нам каже, що у людей з нормальним сном вони лягають, засинають і коли треба, навіть без будильника просинаються. Справа в тому, що <clears throat> тут не можна огульно, огульно ставитися до порушення сна. У кожному конкретному випадку треба розглядати його також конкретно. Є вік, потім ваша праця, потім, якщо це жінка, то, так би мовити, регулярність чи відсутність менструального циклу, потім перенапруження, ваша праця, постійні стреси, потім, значить, звук і, і найрізноманітніші негативні впливи зовнішнього середовища. Все це має значення. Які ми ліки використовуємо для поліпшення сну, власне кажучи, не як снодійні часто, а як ті, що сприяють, так би мовити, засинанню і виникненню такого міцного сну. Ну, є, є різні методи. Є там і методи, коли можна лічити до ста і більше, коли проводять замовляння, що замовляння, я така то спокійна, заспокоєна, мене ніщо не турбує, я лягаю спати, я, значить, в мене починають мліти руки, ноги, і я поступово засинаю, сплю вночі міцним, спокійним і прекрасним сном. Це замовляння. Кожен собі може, так би мовити, індивідуально замовляти, це що називається самонавіюванням. Із рослин найкраще використовувати синюху блакитну, потім використовувати собачу кропиву серцеву, хміль і, і глід колючий. Глід колючий можете навіть зараз зібрати, він, хоч вже приморозок є, як ним збирають ягоди, одна-дві столових ложки на склянку води, кип'ятить десять хвилин, настоювати або всю ніч і вживати разом з медом, як мед вам не шкодить, немає алергії, і це допоможе вам, так би мовити, боротися із, із тим, щоб безсонням. Отже, безсоння не є одним якимсь симптомом чи синдромом. Це треба визначити причину і потім загальними засобами сприяти вашому сну. Отже, спіть собі на здоров'я.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha крапка com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.